Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний та ніжний чизкейк з малиною. Беремо будь-яке печиво чотириста грам, кидаємо до блендера, подрібнюємо до дрібної крихти. В посудину висипаємо желатин двадцять грам та заливаємо водою п'ятдесят мілілітрів. Відставляємо желатин на декілька хвилин. До миски висипаємо сир сімсот грам жирністю двадцять два — двадцять три відсотки, виливаємо вершки чотириста грам жирністю двадцять два відсотки, висипаємо цукор сто п'ятдесят грам, висипаємо цукор ванілін п'ятнадцять грам та перебиваємо все блендером погружним. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Тепер виливаємо ми до сиру наш розтоплений желатин та перебиваємо добре блендером. Висипаємо крихти із печива, виливаємо вершкове масло розтоплене двісті грам і добренько все ложечкою перемішуємо. Беремо форму діаметром двадцять шість сантиметрів, висипаємо сюди крихти. Далі ми формуємо вже бортики з наших крихт. Далі беремо будь-яку склянку та притискаємо склянкою до дна наші крихти. Тепер виливаємо сирне суфле у форму, вирівнюємо та ставимо до холодильника на годину-дві. В посудину знову висипаємо желатин п'ятнадцять грам та заливаємо холодною водою п'ятдесят мілілітрів. До миски висипаємо свіжу малину двісті п'ятдесят грам, засипаємо цукром сто п'ятдесят грам та перебиваємо погружним блендером. Далі до малини я додаю ще воду сто мілілітрів. Знову блендером все добренько перебиваємо. До малинового пюре виливаємо розтоплений желатин та перебиваємо погружним блендером.
Далі виливаємо малинове пюре зверху на сирне суфле та ставимо до холодильника також на годинку на дві. Чизкейк накриваємо харчовою плівкою та ставимо до холодильника. Ось вийшов дуже смачний та ніжний чизкейк з малиною. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти. Друзі, саме такий чизкейк є дуже смачний та дуже корисний. Я думаю, що ніхто перед таким смачним чизкейком не встоїть і захоче шматочок з'їсти.